То означає, ініціатива їбе ініціатора. Доставили двох тіпуль, і два тіпа йдуть в Моршин, блядь, і ми з Гурином тих двох тіпів супроводжуємо. Зараз знаходимося в Самбірському Т Ц К.
Т Ц К.
Ісус у гостину до митаря, він його тож сам запросив.
В кумаках на. Похуй, воїн, блядь.
Пацана.
<laughs> Пацкана швагер, блядь.
Тулили його здав.
Бажаю здоров'я, шановні українці, шановні громада міста Турка, Львівська область. Сьогодні шириться відео, як два поліцейські забрали з поля двох цивільних в робочому одязі, відвезли в Самбірське Т Ц К, які потім почали знімати відео заради хайпу, я так розумію, заради відосика. Почали сміятися, що ці люди в чоботах. І я нічим не дивуюся, тому що одного з поліцейського я знаю, Іван Гурин. Іван Гурин – це ця людина, яка принижувала мого батька, е, принижувала мене, принижувала честь і гідність. Е, я не знаю, як ти поступив в поліцію і як ти отримав хоч одне звання, заради чого ти. От. І не запам'ятай, що завтра ця людина може піти і захищати в тих самих чоботах, бути в окопі і бути краще, ніж, ніж ти. Розумієш, в цьому всьому суть? Я надіюся, що дякую всім людям, які небайдужі, які йдуть до справедливості. Я так і бачу сусіди, близькі люди, які його знають, також поширюють. Дякую. Разом до перемоги. Буде справедливість. Героям слава!